17 липня, четвер. Умовне безсмертя. Що мається на увазі під умовним безсмертям? Просто те, що безсмертя і вічне життя – це одне й те саме і залежить від віри людини в Христа. Це означає, що дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі. Римлян 6:23. Це доктрина, якої навчав сам наш Спаситель, коли Він сказав: «Хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває». Івана 3:36. Або, як висловлюється апостол, а це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його, це вчення, яке Христос преподав Никодиму в таких словах. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Івана 3:16. Це вчення дає Христу його законне звання подателя життя, на яке він сам претендував, коли сказав: «Злодій тільки на те закрадається, щоб красти й вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя, і подостатком, щоб мали». Івана 10:10. Якщо послухати розмови деяких людей, то можна подумати, що вчення про умовне безсмертя – це чиста невірність, яка повністю суперечить усьому істинному християнству. Насправді воно ґрунтується на визнанні того факту, що в усьому Христос має першість, що людина не може мати нічого, крім того, що вона отримує через Христа. По суті справи, заперечення вчення про умовне безсмертя такою мірою є запереченням Христа. Дійсно, можна сказати, що це повністю заперечення Христа, оскільки воно заперечує те саме, заради чого Христос прийшов. Він сам заявляє, що єдиною метою Його приходу на цю землю, щоб померти, було те, щоб люди, віруючи в Нього, мали життя. Тепер той, хто каже, що вічне життя не залежить від віри в Христа, фактично говорить, що людина не потребує Христа. Саме так чинили багато стародавніх юдеїв, яким Христос сумно сказав: «Ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя». Вони не сповідували себе християнами, вони беззастережно відкинули Христа. Чи не дивно, що в наші дні Христа так само відкидають ті, хто сповідує до Нього любов і шанування? Чому люди повинні відмовлятися визнати, що зобов'язані Христу за все, що мають або сподіваються мати?